Як то кажуть, ти ветеран, старожил, такий, як і я.
Schiff aufgetankt, Geschütze bereit, volle Fahrt voraus, ab in die Schlacht.
О, то в тебе такий серйозний камуфляжик. Чекай, а я що, без камуфляжа чи що? Чи то сталевий камуфляж, а? Блін, без камуфляжа, напевно, вийшов. Ніфіга собі пародія. Як то я так вийшов без камуфляжика? Блін, Саньок, мені подобається твій камуфляжик. Ти серйозний дядько. Слухай, я тако дивлюсь на вас, ви там ту сталь, певне, лопатою гребете в тих ланах. Я би, може би, теж би трошки собі щось понафарбював, а то би стільки кораблів подобавляли за сталь. І мені би треба сьогодні... Веймар. Я... Веймар теж прикольна лодка. Шостий рівень, німецький крейсер, пацани. Він засипає всіх своєю поливалкою фугасною, там, КД бомбезне.
Gegner in Sicht, pass auf deine Breitseite auf.
Ну, я поняв, що це голдова модифікація. Питань нема. Так, а де ми йдемо? Давай я поможу Селестілу. Може, курва, світять мене вже. Негідники.
Schieß die verdammten Flugzeuge ab.
М-м-м, негідники мене світять, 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 негідники. Все, скосили ми ті літачки, щоб більше тут не літав, нема чого тут літати. Чуваче. Не радив би я тобі це. Йду я до Санчо. У мене стандартний. Не сьомий, ні, це не сьомий, це шостий рівень, якщо я не помиляюся, вроді би. Якщо я не помиляюся, пацани. Можу, звичайно, помилятися. Ой, дякую тобі.
Wenn du willst, dass etwas richtig getan wird, dann tu es selber.
Дякую тобі.
Die Jungs an der Flak haben wieder Mittagspause.
Дякую тобі, дай Боже здоров'я. Дай Боже тобі здоров'я. Сталік, що у нас там? Є підпальчик, трошки ми попалимо його. Гофмана.
Fahren mit sie da
От зараз Сталік тут.
Warten auf Befehle.
Хай Сталік прижимається. Селестіл, я тобі поможу з Гофманом, друже.
Torpedos am Heck, Vorsicht am Ruder oder wir schlafen bei den Fischen.
Тільки в нього габ, дивися, не йде. В нього габ, друже, ти знаєш. Я думаю. Ти досвідчений дядько.
Torpedos am Heck, Vorsicht am Ruder oder wir schlafen bei den Fischen.
Курва, він не вийде, той Сталік там. Ти розумієш?
А от торпеди від Гофмана зараз можуть сюди піти, я так думаю. Ні, це вроді не, не сьомий, це шостий рівень, якщо не помиляюсь. Сюди Устін там когось з'їв вже, доколупав своїм барабаном. Фігня тут, ага. О, Кітакамі, братан. Селестіал живи. Дві ситки фугасами. Дуже прошу, хлопці. От, до речі, цей чувак зараз, я відчуваю, напхає тут торпед нам Кітакамі. Що ого-го.
Schlachtschiff gesichtet.
Гофман теж топчик, пацани, скажу я вам. Реально. Реально топчик. От чесне слово, топчик.
Wir haben die gegnerische Schaluppe versenkt.
Кітакамі треба піти висвічувати і спалювати товариша на сталіку. п'ятнадцять кілометрів в нас.
Fahrende Zitadelle entdeckt. Warten auf Befehle.
п'ятнадцять кілометрів, козаки, дальність цього авіаудару, що не може не тішити. Ну, я казав, що він тут буде зараз засипати нас всіх. М-м-м. Є по сталіку влучання. Потрібно Кітакамі вицілювати. Прекрасно. Реально, хлопці, двісті тридцять четвертий калібр. Ну, комфортна, комфортна лодка. Все, сталіка треба добирати. Там би ще один авіаудар. Ти маєш там Санчо в тебе, ні? Не відкадешився. Я зараз буду спалювати, що Бунгу, що Сталіка. Селестіал красавчик, просто, блін. От. Чия РЛС-ка Сталіка? Я почув вас. Від кого може мені прилетіти? Ні від кого, вроді.
Achtung! Unterstützt dieses
Бета-тест виходить так, так. Наче ви брали участь.
Ziel gesichtet, zerstört es sofort.
Опачки. Здоров, братан.
Тут кітакамі, бляха.
Torpedos auf Kollisionskurs.
Ой-ой-ой.
Zeit zu tanzen. Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs.
Ну, чуваки, ми з вами тут. Я засвітився від кого? Від кітакамі чи що? Я його гапчиком трішки.
Torpedos auf Kollisionskurs. Zeit zu tanzen.
М-м. Гапом, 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 світим гапом. Ой, як ми файненько.
Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs. Warten auf Befehle.
Хорош, хорош, Санчо, просто красавчик. Ну все, ми цього товариша забираємо.
Du bist der Beste.
Де мої підпали?
Flugzeugträger gesichtet. Feuert alles, was wir haben.
Догорає. Нема сенсу навіть витрачати по ньому ще один.
Mächtiger Bagger.
Ну все, забираємо точку. Красавчики, просто супер відіграли. І дими. Це мені подобається, але точки треба забирати, козаки. У.
Feindliches Schlachtschiff gesichtet.
Точечки, точечки, пацани. Треба забирати. Покомфортніше буде мені оцей наш One Orange, чим е, товариш Льов.
Flugzeugträger entdeckt. Regenschirme aus.
Не знаю, кому як. О-о. Набагато комфортніше він буде виглядати, чесно вам скажу. Самий такий потужний постріл, реально просто, ну блін. Йопта, куди я вистрілив?
Schlachtschiff entdeckt. Heute wohl wieder auf Kaffeefahrt.
Куда ти це був вистріл? М-м, ух ти. Всліпу влучив.
Gegnerischen Kreuzer.
Вистріл всліпу, пацани.
Warten auf Befehle.
Нема нічого прикольного. Ну, я не знаю. Він мені доволі сильно сподобався, чим Льов.
Zerstörer gesichtet. Ich kann die Torpedos fast schon riechen. In der Luft.
Набагато більше він мені сподобався,
Schieß die verdammten Flugzeuge ab.
чим Льовушка.
Ich schulde dir was.
Молодий щось хоче тут скинутись. Ну, в нього не зведуться ті торпеди навіть. Я думаю, що він просто не вдасться йому тут скинутись. Угу. Я почув вас. Курча мать.
Die Jungs an der Flak haben wieder Mittagspause.
Ну, не знаю, Майк, мені він доволі таки комфортний, чесно тобі скажу. То, що товариш зараз буде мене обіжати Коломбо, це факт. Бульк, бульк.
Warten auf Befehle. In der Luft.
Погане я випередження взяв, дуже погане. Своїми авіабомбами, ага. Я йду до Авіка, дуже хочу до Авіка. Ви собі навіть не уявляєте, як я хочу до нього.
Wir liegen in Führung.
Мушу його знайти.
Mach jetzt nichts Dummes.
Де він є? Де ти є, братан? Де ти сховався? Де покажись?
Wunder gibt es wirklich. Der Sieg ist greifbar nahe.
Я от якось відчувається такий геймплей, знаєте? Реально.
За малень... За велике випередження взяв, ні? М-м, бульк, бульк, бульк. Це, напевне, одне з найприємніших, що може бути, це отако по авіку накидувати. Одне задоволення. Ми граємо в World of Warplanes. Та, а я в мене виключений чат. Ну, може так і є. Скільки ми накосили? п'ятнадцять в мене, в тебе скільки? Прикольно. Archer Fish. Якусь нашивку навіть дали мені. О-о. Скільки ти накосив літачків? Ну, два він на тебе не летів, він встигав до тебе долітати просто.